Печерні лабіринти нашої планети приховують в собі тисячі загадок та схованих від людського ока об'єктів, які ми ніколи не побачимо на поверхні просто так. Історія людства з давніх давен пов'язана з печерами та їхніми таємницями. Як та чому відбувається утворення загадкових порожнин дивної форми? На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Печера. Природна підземна порожнина у поверхневих шарах земної товщі, що з'єднується з поверхнею землі одним або ж декількома виходами. Такі порожнини бувають дуже різноманітними, мають різні форми та довжини і можуть опускатись на безліч кілометрів вниз та складати цілі підземні лабіринти, в які ніколи не потрапить людина. Як же утворюються печери? Утворюються вони через розмивання водою легкорозчинних гірських порід – вапняків або доломітів. Загалом утворення відбувається через комплексну дію багатьох екзогенних та ендогенних процесів у різних регіонах. Які ж бувають різновиди печер? Існують штучні і природні печери. Природні печери діляться в свою чергу за походженням на декілька видів. Перш за все виділяють карстові печери. Вони ж найкрасивіші, глибокі та протяжні. Процес їх утворення є наслідком розчинення різних порід у воді. Саме в карстових печерах утворюються сталактити, сталагміти, а також гелікати й дивовижні печерний онікс. Також виділяють ерозійні печери. Часто утворюються по береговій лінії. Тектонічні утворюються на місцях тектонічних розломів і є найбільш поширеними в бортах річкових долин або ж глибоко вклинюються в плоскогір'я. Вулканічні печери, ті, які утворюються всередині труби, коли лава продовжує якийсь час текти, що призводить відповідно до утворення порожнини, і льодовикові печери, ті, що утворюються в тілі льодовика. Найбільшою ж печерою в світі є відкрита у 2009 році печера Шондонг в центральному В'єтнамі. Її довжина сягає 9 кілометрів, а глибина понад 200 метрів. Більш відома, але менш велика є Мамонтова печера, що розташована в штаті Кентуккі в США. Являє собою систему карстових печер, утворених у вапняковому пласті. Характерною особливістю більшості карстових печер, що приманює тисячі відвідувачів з усього світу, є сталактити та сталагміти. Що ж це за утворення? Зародження сталактитів починається на стелі. Початковим пунктом є крапля води, яка насичена мінералами, зазвичай сіллю. За достатньої насиченості розчину, частина осаду, яка не розчинилась, відкладається на скелі печери, і з часом його накопичується дедалі більше. З роками такий отриманий наріст набуває геометричної форми. Як правило, це конус, спрямований гострим краєм донизу. Його розмір залежить від кількості крапель, що просочились на цій ділянці, і швидкості їхнього падіння.
Таким чином, сталактит – це карстова форма, що наростає зверху донизу, оскільки вода продовжує свою циркуляцію по центру конуса і залишається канал для її безперешкодного витоку. Якщо ж говорити про сталагміти, то, як і у випадку зі сталактитом, основою сталагміту є мінералізована крапля води. Водяні краплі, що послідовно падають в одне й те саме місце, накопичують соляні відклади. Отож бачимо, що характерною і основною відмінністю між сталагмітами і сталактитами є те, що сталагміти, в свою чергу, живляться від сталактитів, коли ті накапають вниз. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.